Що ми можемо? Ми маємо об'єднатись, не тільки ми, українці, бо якби не Україна, мозк війшов в цілу планету. Він не має границь і не має людяності нічого. Ми ще будемо мати дуже великий хлопіт з москалем, він ще не вступить, бо він знає, що як Україна лишить, хто його буде годувати? Він не має права ніде. Його ніхто на роботу не возьме, бо то все приватна власність. Заводів нема, заводів не розікрали, а щоб хтось робив на них, тих вже нема. Так що ми хочемо, не хочемо, я, другий, третій, будемо брати зброю в руки. Хто отравить, хто... Він мусить тікати. Бо має територію, хоче російської мови, їдь в Росію. Тобі ніхто не відбирає мови. Але як він краде дітей тисячами маленьких, то, то неможливо. Так що ми, українці, маємо побудувати якусь у світі державу, освободити тих Україну від тих злодіїв. З комуніста, з москаля не буде людини, не було і не буде. Так що вони будуть робити все можливе, аби нашкодити, знищити людей.
Щодо чисто себе, то мій син допомагає, здається, чи сорок шосту, чи сорок восьму машину ми привозимо з фронту. Він в основному це займається своїми приятелями, а потім ми десь шукаємо кошти, щоб їх підремонтувати, і потім е, туди відправляємо. І я вже там декілька разів був на Сході е, і бачив, що це дуже потрібно. Я спочатку думав, що треба гроші перечисляти на армію, чи там якийсь фонд «Повернись живим», чи там до Притули. Тепер я бачу, що і машини дуже потрібні, бо ті люди, до яких ми привозимо машини, вони кажуть, що нам там треба і снаряди підвезти, і їжу підвезти, і там пораненого відвезти, і машини на фронт потрібні. Тобто люди мусять допомагати. У нас не повинно бути іншого важливішого завдання, ніж допомога армії. Все інше потім собі доженемо.
Як почалася війна, це було набагато більше, як, наприклад, тільки отримав зарплату, зразу якась частина. Зараз трішки менше, але по можливості стараємось. По різних районах, коли там бувають якісь такі, скажімо, прильоти або якісь дії з сторони агресора, тоді, е, типу, люди починають донатити. Наприклад, трошки забувають, наприклад, у Львові, коли щось стається, тоді, о, треба, треба щось, щоб щось було.
Та доначу, та що можу, але не, ну, я не є якийсь там, на жаль, та не маю так, <laughs> що можу, допомагаю. Де можу, де чую, та от щось де знаю, ну, та, через особисті якісь такі знайомства більше. На початку однозначно цей ажіотаж був більший, зараз от е, спокійніше, ну, жаліються військові так само, які приїжджають звідтам, що ну, люди якось не настільки вже гостро то відчувають.
Працюю, сплачую податки, допомагаю знайомим, які йдуть на фронт.
До перемоги, я думаю, що дуже далеко. Треба працювати, працювати і працювати.
У нас ще є українська така приказка: поки грім не гримне, там баба не перехреститься. Да, якщо, не дай Бог, ворог почне наступ і е, все буде залежати від Збройних сил України, то, звичайно, що люди знов-таки активізуються. Але дуже б не хотілося, щоб це сталося саме в такий спосіб.